Що цей день, 1 грудня, це день, коли ми повинні зупинитись, подивитись, а що ми зробили по протидії ВІЛ-інфекції і що ми плануємо зробити, щоб зупинити цю інфекцію. Епідемія, яка охоплює всі країни світу, називається пандемією. І тому, за даними кінця 2013 року, у світі було інфіковано 70-75 мільйонів людей, і 35 мільйонів людей вже померло від цього захворювання. Тому це та загрозу людству, загроза національної безпеки нашої держави, тому що Україна на європейській території, в Європі і в странах Центральної Азії займає друге місце по темпам приросту ВІЛ-інфекції. І ми займаємо по багатьом показникам 6-7 місце на Україні. Під час епідемії у нас на Черкащині було зареєстровано і внесено в реєстр біля 6,5 тисяч ВІЛ-інфікованих осіб. Зараз на диспансерному обліку більше 3200 людей знаходяться і 1350 осіб, які отримують антиретровірусну терапію. Значить, <clears throat> що хотілося би сказати, що 92% ВІЛ-інфікованих на Черкащині – це люди працездатного віку. Протестували більше 2000 осіб і маємо, як кажуть, людей, яких ми виявили позитивних, які не знали за свій статус, які, як кажуть, і не підозрювали, що це біда може їх, як кажуть, бути у них.